Ці помідори сьогодні збираються, завтра ми їх вже поріжемо, поставимо сушку, будуть в'ялитися. Ми використовуємо для в'ялки тільки сливку. Там більше м'якоті, ніж води. Якщо можна, звісно, цей великий, який зазвичай вдома вирощують, але там забагато води вийде. І дуже, ну, виход дуже маленький. Нам потрібні сухі речовини. Я вибираю, щоб кожура була не дуже товста і солодкуваті тільки були. Хоча, коли в'ялить помідор, він повністю змінює смаки. То там, якщо людина не підготовлена, не бачила, що це помідор, просто дати скуштувати, майже ніхто не вгадає, що це помідор.
Почати знову на новому місці. Житель Чорнобаївки Андрій Бігленко до повномасштабного вторгнення займався виготовленням в'ялених томатів. Втративши частково обладнання і готову продукцію, чоловік разом з родиною виїхав з окупації і зупинився тут, на Одещині, і відновив своє виробництво. Зараз ми у сушарному цеху. Вітаю вас, Андрію.
Вітаю. Якраз дуже видно, що ми в сушарці, бо ми... нам дуже спекотно. Процес тільки закінчився.
Скажіть, будь ласка, чому обрали саме південь України? Саме тут чому зупинилися?
Намагалися виїхати там за кордон, я відправив родину. Три доби стояли, стояли на кордоні. Потім якби я зупинився на Західній Україні, ну і почав думати, що, що робити. Е, вирішив, що треба від, віднов, відновити в'ялені помідори. Ну, а так як помідори ростуть на півдні, ну, в масовому характері, скажімо так, то вибрав південь. Тому що тут сировина, скажімо так, більше, ніж на західній, значно більше.
Які були труднощі у відновленні виробництва?
Починати повністю з нуля бізнес, тільки, мабуть, в мене вже знання є, всього іншого немає. Тобто цех там залишився в Херсоні, навіть зараз в Чорнобаївці, якщо конкретно, навіть зараз туди не повернешся, нормально там неможливо жити та працювати. От, тому треба було шукати цех, навіть оборотні кошти, і повністю все заново.
Ви звертались по допомогу, можливо, до держави або до якихось грантових проєктів? Чи вас?
Та один грант ми отримали від це, німецького уряду через Дію на сто п'ятдесят тисяч минулого року змогли закупити сировину. Таким чином цей рік спрацювали.
Коли вже продали перші банки продукції своєї?
А, ну, ми перші місяці там з друзями і з братом їздили, вивозили з Миколаєва людей. Десь там місяць, півтора. І на той час я думав, що все, в мене все втрачено, нікому ті помідори не потрібні. Люди там таку, таких делікатес точно не будуть купляти. Ну, війна, в мене ж уявлення Про війну від фільмів, про Другу світову. От, а потім я побачив, що в, у Львові, там, в Івано-Франківську все нормально, люди живуть, розвиваються, будують. Е, мої там колеги по крафтовому бізнесу навіть збільшили продажі. Тобто в них все нормально. Я зрозумів, що, мабуть, і для мого бізнесу знайдеться ніша. Восени дві тисячі двадцять другого року ми запустили знову і випустили першу баночку.
Які зараз у вас приблизно об'єми виробництва і де берете сировину?
Сировину беру тут, в Саф'янському районі. Плюс ми співпрацюємо з Дунайським аграрієм. Це господарство, яке вирощує органічну продукцію. Тобто в мене, якби, виходить, дві лінійки в'ялених помідорів. Одну ми випускаємо з Дунайським аграрієм сумісно, це органічні в'ялені помідори. Ну і друга лінійка — це чисто під моїм брендом зі звичайних помідорів.
Після початку повномасштабного вторгнення, як довго ви перебували в Чорнобаївці з родиною, як наважились виїхати?
Зрозумів, що все, більше нічого немає. Ну, я про це думав постійно. Скільки там з чотирнадцятого року як почалося, я про це думав постійно, що таке може бути. Ну і коли воно, коли воно вже трапилося, мама мені подзвонила там в шостій ранку, казала, що все почина-, почалося. Ну, воно як трошки так, можна сказати, відлягло чи що. Я просто зрозумів все. Я все тратив, треба тепер щось думати про інше. Ну, тому ми три дні ми там намагалися якби зрозуміти, що, що, що навколо трапляється, як нам що робити. Ну і зрозуміло було, що ми не можемо залишатися в окупації. Тим паче вже почалися там до нас докочуватися перші постріли. Я побачив, що дитина моя якби реагує, ну, недобре, скажімо так.
Ваш дім уцілів у Чорнобаївці, що від виробництва лишилося?
Ну, поки що більш-менш нормально, тільки вікна повилітали. А так, навкруги, звісно, прильоти. Частину якраз я там обладнання хотів заховати від мародьорів. От у сусіду в гараж там його поклали і прямо туди щось прилетіло. Ну і згоріло там, що в сусіда було, і моє, моє то обладнання, яке я хотів якраз зберегти.
Чим відрізняється чорнобаївський томат від того, який ви зараз виготовляєте?
Бо Чорнобаївський краще.
Чим?
Ну, сама е, Херсон, якби це територія дуже підходить під вирощування томатів. Вони, звісно, ростуть усюди, але Там по смаку вони краще там, в Херсоні, навкруги Херсона. Тут я досі, вже скільки я тут рік, я досі не зміг знайти отакого помідору, який я з'їв і сказав, о, оце те, що я от шукаю, оце воно.
От, наприклад, ці помідори, так, чи може це якийсь певний сорт для вашої продукції ви обираєте? От зараз осушаєте.
Ну, там, де, там, де в Чорнобаївці в мене вже було все налагоджено, там, да, певний сорт був, який я, звісно, в секрети тримаю, нікому не розказую. Тут е, немає того сорту. Ну, от ми зараз е, співпрацюємо з Дунайським аграрієм і вже з ними разом шукаємо нові сорти, які нам більш, навіть економічніше більше підходять.
Скільки потрібно часу, щоб зав'ялити невелику баночку томатів, наприклад, скільки тут кілограмів у цій сушарці?
Ми в'ялимо, ну, не більше, ніж сімдесят градусів, не більше, а по можливості навіть менше. От тут якраз ми на кінцевій, на кінцевій стадії, і це майже дві доби сушилися томати.
А скільки тут кілограм?
Свіжих було чотириста.
А на виході скільки лише?
На виході, зараз порахую, ну, буде десь кілограм тридцять-тридцять п'ять.
Що зараз виготовляєте, чи є нові рецепти?
У нас е, дуже класно вийшов така, такий продукт, як печені баклажани на вогнищі. Коли оце саме бомбили восени, ми їх пекли на, на вогнищі. Ну, якраз там не те потрібно було світло. І, і так співпало, що це відкликнулося у людей, що нас бомблять, а ми все одно не здаємося і там робимо баклажани. Ви думали, нас можна зупинити? А ні, нам світло не потрібно, ми робимо наступний делікатес на вогнищі. Це печені баклажани, верніше буде ікра з них. Ікра буде мати такий приємний присмак димку. Буде смачно. От ми якраз заготовку зробимо, поки світла немає, а потім вже будемо робити ікру.
Чи плануєте ви повертатися назад на Херсонщину в Чорнобаївку?
Скажімо так, хотілося б. Мені тут якось тіснувато. Все ж таки Херсон більший, там якось природа навіть, я б сказав, теж більша. Але я розумію, що то, про що я думаю, його вже немає. Немає людей, з якими я все життя там прожив. Тобто всі ці соціальні зв'язки зруйновані.
Що ви порадили людям, підприємцям, які виїхали, які або втратили свій бізнес, або мали його вивести? Що ви їм порадите, як починати знову?
Якщо ти вже один раз пройшов цей шлях, то все одно в голові залишається багато варіантів, як почати. Тим паче зараз дають багатенько грантів.
Попри все те, що відбувається в нашій країні зараз, попри війну і певну нестабільність, за що тримаєтеся зараз?
Можна сказати, за Україну тримаюсь, тому що все ж таки мені тут подобається жити, тому що це мій рідний дім. Бізнес крафтовий вести в Україну набагато легше, ніж в інших державах. Ну і все ж таки надія. Надія, що тут щось зміниться. Ну, дуже хочеться. Тут є всі можливості, щоб тут було дуже добре.
Дякую вам за бесіду, Андрій. Дякую за відвертість. І нагадаю, ми були в гостях у Андрія Бігленка, підприємця з Чорнобаївки.